Цей проект реалізує польська фундація «Вікно на Схід» в партнерстві з Черкаською обласною організацією Комітету виборців України. І тому перше слово вітання для того, щоб розпочинати нашу конференцію, я якраз і хочу надати заступнику голови фундації «Вікно на Схід» пану Лукашу Погожельському. Нехай розкаже, чому вони вирішили допомагати нам.
Przybycie.
Я дякую вам за те, що ви прибули сюди.
Tak jak zostało powiedziane.
Вітаю громадські організації, громаду Черкащини. Це важливий захід, він важливий для того, щоб ми перейняли досвід, навчилися, як необхідно сьогодні працювати з громадськими організаціями, з громадою. Після Революції Гідності багато змінилося в свідомості нас усіх. І перше те, що громадська організація, громада хоче активно приймати участь, контролювати владу, приймати участь у кадровому потенціалі, підбору е, державних службовців, приймати участь у відповідному е, програмах, діях протидії корупції.
Шановні панове Лукаш і Генрік, і всі наші гості, які сьогодні приїхали, пані Вікторія. І що насамперед хочеться сказати? Звичайно, подякувати за такий візит, тому що ми від нього очікуємо такі посутні меседжі для нас, українців. Але я хочу і сказати те, що цей, правда, захід важливий як такий камертон, як початок нашої активної співпраці. І е, хочеться сказати, що взагалі громадські ради для нас, як українців, мають як форма спілкування і е, із між владою, громадою е, досить глибоке історичне коріння. Тому що саме завдяки громадським радам, які збиралися, вирішувалися завжди досить важливі питання життєдіяльності громади.
Дуже дякую, шановні пані та панове, шановний пане голово, шановна пані голово, шановний пане презесе. Дуже радий, дякую за запрошення і дуже радий брати участь в цьому заході, в цій конференції. Польща, ну, а якщо Польща, то і посольство заангажована в польсько-українську співпрацю, значить в співпрацю в справі реформи самоврядування вже від березня дві тисячі чотирнадцятого року. Хотів сказати, що це була ініціатива пана віце-прем'єр-міністра тоді Володимира Гройсмана, щоб, власне, використати польський досвід і використати можливість допомоги польських експертів, польських спеціалістів у підготуванні реформи самоврядування в Україні. Вже в березні дві тисячі Року відбулась, відбувся перший візит пана, пана віце-прем'єр-міністра Гройсмана в Варшаві, Варшаву, і тоді ми вже створили рамки цієї співпраці. Повстала група експертів, які координатором є, був від самого початку, є надалі пан Марчин Święcicki, який є сьогодні з нами, який буде виступати і також розповідати про, про цей досвід. І е, від, розпочалася дуже швидко, дуже конкретна праця. Я хотів підкреслити, що польські експерти, так як вже сказав пан, пан презес у своєму вступному слові, не працюють на, на таких принципах, що приїжджають, щоб сказати, як треба жити, тільки вони відкликаються на конкретні замовлення, можна сказати. Ми розуміємо, що це є українська реформа і треба її робити згідно з ну, українськими планами. Польські експерти допомагають підготувати конкретні справи.